Сьогодні у нас вечір 7 липня, і ми розпочинаємо підготовку даного автомобіля до попкорн шоу, яке відбудеться 12 липня у місті Лева на крутій локації Емілі Резорт. І в цій серії ми вам розкажемо, що треба зробити з автомобілем, щоб він став зі звичайного стокового автомобіля цікавий на виставці серед багатьох інших крутих автомобілів. Сьогоднішній підопитний T3 Caravelle в комплектації Carat. Не так багато знаю відверто про ці машини, але її здалеку можна замітити за характерним для неї обвісом, квадратні фарки. Він обов'язково пасажир на дуже крутому салоні. Два сидіння, які крутяться навколо своєї осі. Заднє сидіння трансформується в диван, вікна, які відкриваються. Дістаємо столик, можемо за столиком сидіти, пить віскі під кондьорчиком в таке жарке літо, того що сьогодні я попрошу на вулиці 35 градусів жаріща, а на всьому сонці, мабуть, цілих 40. Дуже важко тут стояти, дивитися в камеру і не сліпати, але я думаю, що воно того буде варте. І ми за цей тиждень підготуємо тачку і в п'ятницю вже виїдемо на попкорн.
Та ти бачу таке на трасі бере, турбіна димить, любе він нагне, малишки від буса пуста тече, хто не має буса, точно мене не пойме, кайфую, як гружу все, що в мене є, а твоя так може точно, брат, не бус гроші до хати, братуха везе, а твоя шкарлупа все з тебе сосе. Бус, бус.
Запам'ятайте ось цю висоту на руку, більше він таким не буде. Підвіска у нас тут конфігуративно дуже проста, нічого нам майже не потрібно видумовувати. Все, що треба, нам треба буде замінити цю величезну товсту пружину на значно меншу. Ну а ззаді тут древня какашка мамонта. Ось просто два рычага, абсолютно безтолкових. Єдине, що з цими рычагами, яка буде проблема, що коли ми їх загонимо сильно вверх, колеса у нас підуть в дуже сильний мінус. Відкрутив амортика ось цього, вийму взагалі пружину повністю звідси. Ну і відповідно ми побачимо, якомога більше ми зможемо запихнути рычаг тут. Все рівно не виходить достати пружину. Ага, просто не буде. Вона прям все рівно за щось зацеплена. Я думав, це буде простіше. Для початку взяли такого легесенького ломіка.
Що у нас вийшло? Або було його розпустити вже <clears throat> за зацепи ці бокові, бо у нас тут два зацепа. Один у нас зацепік знизу і один зацепік зверху. Ой, фу, яка кака.
Гума, яка на ньому стояла, це 235-60, а це те, що ми будемо ставити. Це 205-50. Скажу вам, забігаючи наперед, я буду використовувати, ну я планую використовувати 205, 40, 16. Цей розмір резини реально знайти, він є у продажу, і я думаю, що ми на ньому поїдемо. І тоді вона буде ще нижча.
Закидаємо цього маленького бубличка в порівнянні. Звісно, тут є одна біда, яку я бачу, що вже ми нікуди не попадемо. Того, що в цьому диску отвори під болти, по-перше, дуже довгі, шпильки короткі, і при цьому всьому у нас тут отвір М12, а шпилька М14. Як варіант, у нас будуть стояти ось ці диски. Ви, до речі, скажіть, як вам взагалі подобаються ці диски, чи таке собі? Я би, звісно, хотів би сюди ББС РС, але в нас з ним будуть проблеми. Чого? Того, що тут, як ви бачите, торчить далеко ступічка і мало дисків, які перекриють. Це не оригінальні пенти. Наскільки я знаю, що пенти взагалі робилися на 126 і тому подібне, тобто на лухарі такі возики. Ці були теж типу на 126-му, але це англійська контора, яка робила ці диски, ну, типу як aftermarket. Ширині це 8 дюймів. Хотілося б, щоб було 8,9 зад. Це був би топ. Не так вже все погано з цими пентами. Зі свістом пролітає моя рука. І ось це, де рука пролітає між гумою і аркою. Так, у нас тут ще одна біда. У нас калюжа з тройника, який був лише на опозитних двигунах. І, коротше, його ніде нема. Ось така у нас там херня случилась.
У нас оця штука впирається в оцю штуку. Цю штучку нам не вийде вирізати, того що рычаг якийсь взагалі непонятний, може він якийсь литий чи що. Ну, коротше, це буде значно важче, ніж оце. Це якщо ми навіть виріжемо, то я думаю, що абсолютно без проблем ми його отут так само зможемо потім приварити назад.
Будемо різати? Як ви думаєте? Ну, ви пам'ятаєте, тачка не моя. Того треба набрати власника і запитати, можна різати чи не можна різати. Добрий ранок.
Добрий.
А чим ти займаєшся там?
Та ти що, ви бачили, де ми його застали? Прямо на троні. Так от, у нас, коротше, є проблемка.
Яка?
Нам треба твій дозвіл на те, щоб зробити кощунство на сварочку. Все, у нас є добро, ви бачили? Ви самі це чули.
Ну давай, каже, працюй.
А ми тут довбемося.
Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь. Вот такой у нас разговор.
Що тобі побажати? Бажаємо тобі приятного времяпровождення, а ми пішли займатися далі якоюсь хернею. І башим так.
Перед тим, як починати роботу з КШМ, ми з вами поговоримо про техніку безпеки. В першу чергу підготуйте засоби індивідуального захисту. Почнемо з окулярів.
Як бачите, у нас ще мінус 4 см. Якщо що, то відріжемо його ще більше. Проблема в тому, що треба ще сюди більше підкладати досточок. По тій причині, що у нас вперся наш домкрат. Зацініть, я вам покажу. Бачите? Це ми відрізали 4 см, і там зараз десь сантиметра ще 2 є запасика. Що скажете? Вам подобається? Бо я плюс-мінус в захваті. Ми зробили ту саму процедуру, що робили зліва вчора вечором. Зробили і справа. І от що вийшло. Такий нормальний аеротюнінг, як на мене. Месершмітт іде на взліт. Я б це так даже назвав би. 34 см десь від центра до центра. Я вважаю, що нам ще треба буде придумати щось, мабуть, з задньою пружиною. Тут по факту у нас все просто. Треба буде просто викинути пружину і погратися трошки з рульовими тягами. Бо вони задовгі, конфігуративна підвіска тут взагалі слабенька. І через те треба буде укорачувати рульову тягу. Ми вже їх підібрали від третього гольфа на 3 см коротші. Ну, чисто теоретично якраз має нам вистачити. По факту дістати пружину треба буде відкрутити оцей сайлент. Тут ми вже відкрутили аморта, оце, щоб він нам дав опуститися максимально вниз. І по факту зверху так треба буде відкрутити там ще аморт, вкинути його вниз і це опустити в сторону. Отак виглядає ця підвіска. Конфігуративно це Жигуль звичайний, тобто нічого тут грамотного немає. Ми же ж робимо все по бічу, того ми йдемо тут от на свалці. Шукати десь собі. Може, в Волзі є руль? Ні, в Волзі хіровий руль. А отут стоїть Мазда. І оцей пісюн, який мені її не продає. Але це був би стиль на такій Мазді їздить, ні? Ти акуратніше, бо я ще в тебе колись її видурю все-таки. Щоб ви розуміли, це отака от Мазда. Як вона називається взагалі?
Mazda Titan T3500.
Mazda Titan.
З отаким оригінальним Нарді Торіно.
До смерті був.
І павучком. Хтось бачить. Мотор, до речі, заводиться, дуже крута тачка. Я от хочу її видурить, купити. Каже, що буде колись їздити. Це, кстати, колись був в Рівному саме дешевий евакуаторщик. За 100 гривень возив машини мені по місту.
Не всім не розказуй хуйні, бо поїдуть палі.
Та він не оригінальний, по-любому китайський.
Здрасте, тоді ж як я його мені подарили, ще Китаю не було, блядь.
<laughs> Ти в мене, кстати, так і в телефоні підписаний Ваня Лафет Нарді. А чуєш, якщо я вже забрав руля, це вважається, що я вже чуть-чуть купив? Ще не вважається?
Ні. Можу продати тільки коли я сюди знайду від Мазди є 2200 оригінального руля, він з дерев'яною такий.
Та нахуй мені твій руль, я хочу машину тебе купити, дура.
А? А що тобі та машина?
Тепер йдемо на другий смітник. У нас тут генеральна уборка, я викидаю все, що у нас тут було, не було, коротше, кучу всього. І тепер нам треба знайти пружини. Оця нам, мабуть, що підійде. Знайшли дві пари отаких пружин. Це щось так просто на примірочку. І отаку ще пару знайшли. Поки що пробуємо, куди у нас найбільше залізе колесо. Тільки нам тут мінімум оставить пружини. Ми будемо по чуть-чуть подрізати, щоб добитися того результату, який ми хочемо. На цих пружинах з кожної сторони по віточку.
Що? А ну-ка ще вечір.
У нас така проблема, що пружина просто злітає.
Давай.
Відповідно, ми зараз будемо брати різаком і її вигинати, типу а-ля під завод.
Ну як йобне, то хоч відео в тебе буде.
Все поправлено? От.
Ох, чувствую, дело пахне керосином, блядь.
Коротше, пройшло десь хвилин 15, ми оце наконець настроїли горелку, бо <laughs> ніхто не вміє нею користуватися.
Яких 15 минут?
Ідіоти.
Тобі в пару місцях, там, де Олег нагрів, і десь навпроти градусів.
Давай ще.
Сюди вставляємо. І зараз будемо пробувати піджимати максимально на пальчик от подвески. <laughs> Це у нас буде кузов, буде як відбійник. Отже, це заводська у нас пружина хрен зна чого. Ми її відрізаємо тут, ну, тобто рівно один віток від неї убираємо.
При роботі з болгаркою виникають іскри та відлітає куски матеріалу, який ви ріжете. Тобто нам потрібно захистити, по-перше, це свої очі.
Коротше, зробили на глаз, охуєння пружини, я вважаю. Просто топ. Ти що, Паша, скажеш? Понятне діло.
Пойдет.
Закріпляємо, перекручуємо сосочка, намотуємо пленочку і полетели. Не знаю, як ви, але я вважаю, що це просто роз'єб.
Аморти є, пружини є, все демпфірує. Все круто. Є ще одна штука, яку прям це must have робить, як ви здогадалися, це обдирати тонування. Того, що воно, по-перше, не катується, по-друге, в тачці шикардесний салон, тонування це все скриває. Тонер я люблю здирати максимально, але є завжди побочка від тонера. І ця побочка — це клей, який залишається на вікні. Трішки залишилося.
You know, тонований бусик, від якого стигне кров. Машинка під під'їздом, виходьте, він вас знайшов. Білий бус тонований, сріблясті диски. Він тебе знайде вдома навіть без прописки.
Залишилось відмити вікна. І я тільки що вже попробував відмити два вікна. І скажу вам, що я знайшов гідний лайфхак. Зазвичай ми там стирали якусь хімію, і дуже класно, єдиний раз в мене в житті вийшло зробити це. Тоді було якось багато спирту, але все насправді набагато простіше, того що клей на плівці, він реагує навіть на воду, тобто вона його розчиняє, вода, сам клей. І все, що треба, це просто поприскати вікно водою. Але вода втече вниз і випарується дуже швидко. Просто розмішати зі звичайним милом, тобто зробити таку воду з бульбашками. І завжди мучився, не знав, як це зробити. <laughs> Ну, все, оказується, значно простіше. Ось така от звичайна мильна вода. Це якийсь мильний розчин, який ми тут намутили. Іноді треба щось гуглить, Google знає все.
Машинка під під'їздом, виходьте, він вас знайшов.
Починаємо далі отакими дрібницями працювати. У нас тут і так багато всякого отакого какашок. Але, на жаль, з ними ми так швидко не розберемося. Але зато ми можемо розібратися з двірничками, з ручками, які не дуже чорні. Обезжируємо більш-менш. Це, бачите, цей дворник особливий. Це водійський. Я думаю, що оця бляшка слугує для того, щоб на швидкості вона міцніше прижимала двірничок. Аеродинаміка, йопта. Коротше, мій лайфхак заключається в тому, що деталь перед її окрасом треба дуже добре прогріти феном. Я взагалі використовую чорний матовий престо зазвичай. Цей раз взяв АППшну Rally Color Spray. По тій причині, що мені продавець, не знаю, чи правду сказав, чи неправду, сказав, що АПП закуповує його в Престо. Скажу те, що мені не подобається, це дуже великий факел. Того, що нам не потрібен такий факел, тому що ми красимо якісь маленькі дрібні елементи. А так, взагалі, ніби лягає непогано.
З БМВшечною гаєчкою, як завжди, світ стане значно краще. Ну що ж, ми вже закінчили по передній ходовці абсолютно і повністю. Так, що ми тут зробили? Виходить, що ми замінили, точніше перевернули накінечник, тобто його обточили і поставили з цієї сторони, щоб у нас потім, якщо що, цапфа була ціла. Чого? Того, що він впирався тут же в кузов, тобто тяга впиралась тут в кузов. І я думаю, що вона навіть висіла просто-напросто насправді на рульовій тягі, а не на опорці. Пружину, ви пам'ятаєте, ми вкоротили і встановили сюди аморт. Це Жигульовський, якийсь спортивний, усилений і тому подібне. Він коротенький, залетів туди, як має бути. Ну, понятно, що нам на цьому конфізі довго не треба буде їздити, але воно як мінімум працює. Морду ми підняли на 1 см майже. Чого? Того, що в нас зад, виходить, був трошки вище, і він не так рівно стояв, як хотілося. А тепер він плюс-мінус, машина стоїть рівно. Ну, тобто, знехтували висотою, але тепер вона буде значно рівніше і правильніше. Як ми не знайшли, ну, можна було так само поставити якогось жигульовського амортизатора, але ми не знайшли в кого, щоб щось було. Зараз у нас є ще оце два передніх аморта від нашого третього. Що я зроблю? Відрізав від задніх їм жопа, тобто вони потікші. Відрізав просто вуха, і ми їх зараз отак сюди приваримо, бо тут було трохи ширше. Ну і ми, якщо чесно, то з цих мертвих амортів використали передні втулки на жигульовські аморти. І так само верхню втулку, отак прям з кріпленням, зі всім, тупо приварю зараз до штока. І в нас вийдуть аморти, які плюс-мінус будуть працювати. Понятно, що ми не попадаємо аж ніяк в діапазон комфортної роботи, але там підвіска зажата на максимум і в тому абсолютно немає сенсу. Головне, щоб вона тримала хоч якось. І так, два амортика у нас готові. Йдемо їх ставити назад. Що там таке, Саш? Низько чи що?
Хочу так низько їздити.
Ти не хочеш так низько їздити?
Я рік одвик від цієї хуйні. Стекло йобане, блядь. Я рік просто жив як нормальна людина просто.
Єб.
Я не знаю, як.
А й ми тобі за що говоримо? Що на кожен день має бути машина висока.
Та вона мала бути висока, а чого вона стала низька така?
X5 давай занижимо, буде красиво. Вона така й була, Вась.
Ні, зад мені підходить.
Ні, зад тобі всегда підходить.
Коротше. Саме жорстке, що я не хотів робити, але вроді би плюс-мінус ми майже справились з Тарасом.
Переставляємо нові сюди рамочки без обдертого хрома, просто резинові, такі як оце ззаді. Обернулось в повну розборку дверей. Зараз знімаємо стекло, бо то, що поки не знімемо скло, у нас ніхрена не вийде. Чуть не забув саме головне, бо поїхав би з ржавим барабаном. Почистив. І треба це все покрасити. Короче, приїхав до пацанів на мийку, а вони тут їбуться, бо він трохи не заїжджає нікуди. Вроді би, ви щось бачите, я тут нічого не бачу, а він вже не заїжджає. Не міг його цим карою підняти і поставити туди всередину. А ми приїхали з патефончиком і будемо зараз мотати руль. І того. Взяв я таку чорну велосипедну обмотку. Це для шосейних великів обмотується кермо. І от зараз обмотаємо руль. Типу, можна було його швидко відреставрувати, але не дуже хотілося, бо швидко це, самі розумієте, навряд чи буде якісно. Велосипедисти нам Бодька Бойчук запропонував таку херню, і я так чогось це підхватив. Зараз побачимо, як воно вийде.
Робота не кипить, але потроху вариться. Кожному голодному тут буде досита нахаваться. Експорт з лівого на правий через Дніпро нас єднає дещо більше, ніж мережевий провід. Цей клапоть вільного часу потратив не дарма. І тобі того рекомендую. Цей клапоть вільного часу потратив не дарма. І тобі того рекомендую. Цей клапоть вільного часу потратив не дарма. І тобі того рекомендую. Цей клапоть вільного часу потратив не дарма. І тобі того рекомендую.
Ви бачили до, а зараз ви зустріли те, що в нас вийшло. Ми відбули попкорн на такій дуже крутій тачці. Ми отримали максимально багато компліментів. Багато хто розказував, що це прям найліпша, сама найкраща і топова тачка цього фестивалю. Насправді воно було так, тому що, ну, одна з найкращих, тому що дуже мало було учасників, дуже прикро за це. Хотілося бачити більше гарних машин, хотілося бачити більше друзів, які построєні, але, на жаль, не можуть приїхати по певних причинах. Ми то їздимо на отаких железних яйцях до пори до часу. Так що Попкорн закінчився. Тачка у нас їздова. Плюс-мінус ми можемо нею проїхатися. Насправді далеко їхати, тобто план першоначальний взагалі план. Ми говорили з Ростом, що приїде моя М6, ми беремо течик, занижаємо його, цепляємо до неї лафету, і ззаді М6, спереду течик низький гарний, і ми їдемо на попкорн. На жаль, М6 не вийшла, <clears throat> не приїхала, не встигла, і вже десь буде на наступну виставку її вести. А якщо ви відправляєтесь на такому скарбі десь далеко в подорож, рекомендую всім автоводіям завантажити додаток Hotline Finance. Адже тут зручно зберігати всі ваші автостраховки в одному застосунку. Великий плюс, що за декілька днів до закінчення автоцивілки вам прийде сповіщення у додатку, щоб ви не забули придбати нову. А за промокодом GANIBAL ви отримуєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку від будь-якої страхової компанії, які представлені на Hotline Finance. Завантажуй додаток за посиланням у описі під відео.
Не дарма, якщо почуто
Але течик почали робити, почало в нас виходити значно краще, ніж ми задумували, і ми зробили стиль. Я веду це все до того, що як би не було, не так багато грошей треба вкладати для того, щоб мати стиль. Да, у нас машина незвичайна, це карат. Карат, скажімо так, це дуже велика рідкість. В такій комплектації ще більша рідкість. Тому воно так гарно, того воно всіх і цепляє, тому що люди, навіть які помішані на течиках, приходили і просто від нього не могли відійти, бо навіть, ну, скажімо так, він раніше до того ніде не світився, ми його тут засвітили зараз на максимум. Люди прийшли, облизували, спускали на нього слюні і тому подібне. Да, у нас ще є багато з ним роботи. Одне скажу, що 100% він вже не буде таким, як був раніше, того що те, що ми бачимо, нам дуже подобається, дуже подобається мені, дуже подобається Росту. І не було ні одного негативного коментаря. Відповідно, що? Правильно, далі буде пневма. І ще буде нижче, і ще буде гарніше. Так що підписуємося, ставимо колокольчик, ставимо подобайку і обов'язково пишемо коментарі, чи вам подобається наш отакий підхід до стенсу, взагалі до автодвіжухи, і чи подобається вам те, що ми зробили з Т3. Всім пока!